Танцюємо вальс, танцюємо вальс.
2023 року. У зв'язку з виконанням навчальних планів та програми в повному обсязі та успішною здачею випускних іспитів вважати такими, що закінчили навчання у 2023 році, видати свідоцтва про дошкільну освіту та відрахувати з 31.05.2023 року таких учнів.
Дорогі учні, шановні колеги, привід для зібрання дійсно класний, без всяких підстав. Тому є момент розслабитися і отримувати насолодження від спілкування із учителем і учнем уже, я б сказав, у неформальній формі. Рік навчальний, який був, він був непростий. Не будемо погружатися в всі події і так далі, але школа виборола офлайн навчання. І тут велика заслуга всього педагогічного колективу, який, я повторюю, саме вибороли. І ми <clears throat> вистояли цей рік. Через то всім викладачам, всім колегам велике дякуємо за роботу, за працю, за вкладену ваші сили, вашу енергію, яка наповнює учнів і яка піде з ними далі. Велика подяка батькам, які зараз тут є в залі. Ви зробили правильний вибір. Правильний вибір в тому сенсі, що ви привели дітей в початковий мистецький заклад. Вони отримали початкову мистецьку освіту. Як би ми не хотіли, але нас по житті все одно в тому чи іншому сенсі супроводжує живопис, музика, танець, спів. І ті, хто мають освіту, саме цю початкову мистецьку, ті все це розуміють і сприймають набагато глибше, набагато легше, саме тому, що вони це розуміють. Через те Не цурайтесь того, що ви вчились тут. Гордіться цим. Це є здобуття, саме здобуття. Тому що мистецтво — це не є тою наукою, яка дається надто просто і надто легко. Тільки, ну, один із таких видів мистецтва, де можна примінити, я її дуже часто говорю своїм учням, в англійській мові є така приказка: «Practice makes perfect». Практика робить досконалість. Через то мистецтво добувається тільки великою працею і великими стараннями. Ви гідні цього, гордіться цим. Ви молоде покоління, яке несе енергію, нову енергію, яка заряджає суспільство. І суспільство цим повинно жити і оновлюватися. Через то давайте пропоную перейти від лірики до формальності і приступимо до вручення свідоцтва.
Я волосся веселку плету, щоб була я на світі щаслива, ключ від щастя чарівний знайду, не страшна мені сонячна злива.
Я бажаю всім нам, батькам, щастя в наших дітях, щастя в родинах, щастя в сім'ях, а нашій школі життя і на многая-многая літа виховувати таких прекрасних дітей. Всього самого доброго, наші дорогі діти. Щасливий путь!
Me voy. Gracias por todo lo que me diste. Gracias, gracias por amarme.
І самі ви душа землі. Дорогі викладачі, а зараз вас зі святом хочуть привітати ваші випускники. Польоту уяві музика дає життя і веселощі всьому існуючому. Їх можна назвати втіленням всього прекрасного і всього піднесеного. Петрусенко Назар з піснею «Поміж нас», викладач Погорєлова Ольга Володимирівна та хореографічний колектив «Брилянт», викладач Романцова Оксана Володимирівна.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубила ти одна? Зимна осінь ще стежки листям не покрила, бо до тебе навесні знов повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, диво.
Випускників прозвучить пісня для вас «Прощавай, рідна школо моя».
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів.
На душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Знай, сумуватиму я.
Є осіннє дерево, від якого відірвалось багато листочків. Це наші випускники. Є в народі прислів'я, що і велика дорога починається з першого кроку. Тож нехай ваш перший крок у доросле життя буде вдалим і щасливим. На цьому наш вечір закінчено. Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей!